Вітаю, шановні глядачі каналу RID. Як ви, мабуть, вже зрозуміли, ми знаходимося знову в плавнях. Але це плавні не біля міста Запоріжжя, це вже набагато далі. Це кінські плавні. Вони відомі здавна, вони описані в багатьох літописах, спогадах різних старожилів. Чому вони кінські? Тому що тут неподалік річка Конка, і вона фактично сформувала цю пойму, цю низину, заплаву цю. Формували, основні були формуючі річки тут Кушугум, Конка і Дніпро, власне, сам. Ці річки тут сходились на цьому місці, Кушугум десь поряд протікав з Конкою, десь в цьому районі вони з'єднувались, потім роз'єднувались. Тут така була мережа величезна проток. Це, як то кажуть, осердя Великого Лугу, кінські плавні. Як я казав вже, в мене в руках таке мірило. Це я взяв не дарма, воно для того, щоб показати, продемонструвати висоту рослин, які зараз ростуть в цій частині Великого Лугу, вже молодого. Вже можна стверджувати, що це ВеликийЛуг і ліс існує. От він по факту вже є, ми його бачимо, ми можемо його торкнутися, можемо роздивитися і зрозуміти, як воно буде далі все це розвиватися, прогнозувати, в принципі, зробити певні прогнози і висновки вже можемо зробити. Перший висновок – це те, що ліс існує, він розвивається, він досить уже великий. От зараз можемо подивитися, тут є гарні екземпляри верби, я можу продемонструвати. Вони, от дивіться, оцей екземпляр верби досить великий такий. Їх таких багато трапляється, але вони не всі такі. Оцей мірило показує, що десь він буде сантиметрів 6, 5-6. Можна потім взяти рулетку і заміряти більш точно. Але так, на око десь воно так. Біля кореня, до речі, він навіть більше ще. Він десь в районі 8 сантиметрів. Це такий гарний екземпляр. Тут, бачите, ще є очерет, трапляється. І трапляється деяка така трав'яна рослинність. Наприклад, от зараз тут, от бачите, така величезна яма, яку ми брали ґрунт. Я далі розповім про рослинність спочатку. Ось очерет, ось верба біла. І щось хотів ще показати. Ну, якісь там трав'яні рослини, але це на початку, ну, не так далеко, якщо занурюватися в плавні. Якщо зайти глибше, то от зараз ми трохи пройдемо глибше, буквально 10 метрів, може 8. Там вже побачите, наскільки верба захопила і домінує зараз, оскільки це піонерна рослинність. І, до речі, хотів наголосити, що висота верби, зараз ми цим мірилом можемо продемонструвати, от, наприклад, на цьому екземплярі висота верби. От ставимо мірила, метр він, сягає метр. От заміряємо метр, ще накидаємо метр, запам'ятовуємо, тут він був.
3 метри. Ну, вище я вже не достану. 4, десь 5 метрів. 5 метрів є. Це 100%, що 5 метрів є. Подекуди трапляються екземпляри навіть вище. Там. Глибше в плавнях трапляються вищі дерева. Про мул. Чому вони так швидко виросли, ці дерева? По-перше, вологи дуже багато, верба. І верба дуже швидко росте. Вона і прирост складає десь сантиметрів від 80 до 1,20 м за сезон. От дивіться, оце шматок ґрунту, який ми витягли. Він глибиною він 30 сантиметрів сягає. От з цієї ями. Тут відбирали пробу. От, дивіться, три риски, 30 сантиметрів. От він відшаровується, і там далі йде вже, мабуть, більш вологий шар, тому що цей сухий шар, він завжди відшаровується легко від вологого шару, тому що якраз там оця зона дотику сухої землі до вологої. І давайте пройдемо глибше, я продемонструю, як верба, як піонерська рослинність, один з таких характерних представників плавневої рослинності, домінує зараз. От вона висіялась минулого року. Це вже минуло більше ніж рік відтоді, як російські окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС, чим спричинили найбільшу екокатастрофу, мабуть, за останні десятиліття на планеті Земля, і зникло Каховське водосховище. І зараз ми на його дні стоїмо якраз і попрошу оператора пройти далі, покажу вам, як домінує цей вид верби на цих територіях. Ось, проходимо далі, буквально 5-6 метрів, обережно. Тут головне не потрапити в ці глибокі розщелини. Це бачите, тут глибина 30-40 сантиметрів, 60 навіть подекуди. І от дивіться, тут майже все верба, трошки очерету верба. А от якщо ще метрів буквально 5-7 пройти далі. Пересуватись можливо, вже, в принципі, вже не така гущина, але не дуже комфортно тут іти. От зараз я вам продемонструю. О, шкіра змії, до речі. Бачите, що свідчить про те, що тут і тваринний світ непогано себе почуває. От змія злиняла і залишила тут свою шкірку. Тому пташки тут трапляються часто різні. Це те, що ми бачили особисто щойно. І от дивіться, яка тут верба, які тут зараз ці верби білої. Вона тут все вкриває і вона фактично тут домінує. Тут суцільний зарості майже монокультура. Верба, верба і верба. Досить щільна, до речі, провели обчислення методом квадратним і методом смуг. Визначили, що Щільність рослин на цих ділянках десь складає 170, 100, 140, 170 рослин на 10 квадратних метрів. Це саме верби, саме деревинної рослинності. Трав'яна рослинність, як бачите, тут майже не трапляється, тому ми її не враховували. А от щільність дерева якраз десь 140-175 рослин в різних частинах цієї ділянки досліджуваної. Вона складає трошки різний, але середньостатистично десь виходить 150 рослин на 10 квадратних метрів. За нашими підрахунками, якщо навіть брати одну рослину на 1 метр, то це на території 2155 квадратних кілометрів, яка займала Каховське водосховище, які зараз є територіями вже фактично Великого Лугу, може рости 2 мільярди 155 мільйонів таких от дерев. Це колосальний ліс просто, і тому ці території треба негайно переводити в землі лісового фонду і охороняти, і оберігати цю перлину не тільки України, а й всього світу. Тому дякую за увагу, дивіться далі наш канал. Не забувайте користуватись функцією спонсорства на самому YouTube або Монобанк, там в описі під відео буде. Дивіться далі наші відео, як розвиваються ці території. І коментуйте, задавайте питання, не забувайте ставити вподобайку. Дякую, до побачення. Так. Що, дивіться, знайшли таку тріщину. Зараз поміряємо, скільки вона глибина. Кожна риска 10 см, так.
40.
40, да? Ну, дуже глибока, але вона, мабуть, набагато глибша. Бо палка широка.
40, це так.
Так, а я піду тоді ножниці візьму і буду зрізати рослини, бо тут ще треба все ж зрізати рослини. 10 листочків ще треба взяти. Ой, по 20 листочків з кожного дерева. Ага, от на цій точці почнемо.